Серце Ігоря Грабка перестало битися заради України. Його життя, що було сповнене щирості, любові до рідних та відданості своїй землі, обірвала клята війна. Він залишив усе – родину, спокійне життя та пішов боронити країну від ворога. Провести воїна в останню земну дорогу прийшло чимало людей, які знали захисника на різних етапах його життя.
Ріс на моїх очах. Я його бачила з самого маленького. Шкода, шкода, дуже шкода.
У студентські роки Ігор опанував спеціальність соціальної педагогіки у Луцькому виші. Був старостою, тож віддати останню шану прийшла кураторка його групи.
Ігор такий був гіпервідповідальний, організований. От, мабуть, людина, я не знаю, чи є такі ще порядні.
Пригадують і студентські моменти, пов'язані з Ігорем, що назавжди закарбувалися в її пам'яті.
Та студентське життя – це е, кожен, ну, кожен день це щось цікаве. От. Ну, от приходиш в групу, а Ігор, Венера Аристархівна, ми всі на місці, за винятком, і починає називати, явно півгрупи нема, але давайте не будемо їх відмічати. Ну, знаєте, може й давайте не будемо. От, ну, взагалі, я кажу, що щось таке одне вирізнити, то не можу. Сама особистість Ігоря вирізняється серед студентів, розумієте? І закарбувалося отут. Я вже, я ще працююча, але враховуючи стільки літ, це пройшло. Ну і він завжди буде в моєму серці.
Надзвичайно справедливий та порядний, Ігор завжди вирізнявся з усієї студентської групи.
Він завжди дуже по-філософськи ставився до багатьох речей, таких дуже буденних речей, але дуже глибоких. Він завжди мав на все свою точку зору, але точку зору надзвичайно обґрунтовану і таку, яка базується на, на таких цінностях людських. Він не боявся брати на себе відповідальність. Він нас завжди вів, ну, от просто ми знали, що староста, якщо староста взяв слово, він завжди його дотримається, і ми дуже були такі захищені за його плечима, ось, вів вперед нас завжди. Він багатогранний був, ну просто, ну, правда, серед усієї групи в нас велика група була тридцять три студенти, і от він вирізнявся. Він вирізнявся, ще раз кажу, такою індивідуальністю.
А ще й був неймовірно начитаний, каже одногрупниця.
Він дуже багато цитував і науковців, і філософів, і соціологів. І він якось так вмів це гарно поєднати в таке в буденне життя. Він надзвичайно був цікавий.
У цивільному житті був приватним підприємцем, однак з початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, пішов добровольцем спершу до лав тероборони, а вже згодом і на передову – боронити східні рубежі нашої держави на посаді командира екіпажу безпілотних літальних комплексів.
Життя е, нас трішки так, ну, в своїх клопотах віддалило, але коли я гортала світлини і сторіс його в Фейсбук і бачила, коли він дев'ятого березня прийняв присягу, двадцять другого року, дев'ятого березня на початку війни прийняв присягу і вступив до лав е, самооборони спочатку і так далі. Е, ви знаєте, я не, зовсім не здивувалася, бо він завжди мав таку чітку позицію і він себе там знайшов. От він був справжнім воїном, він навіть розкрився, в нього очі, навіть через відео можна було, його очі горіли. Він, правда, був патріотом, і патріотом не на словах, і не, навіть не на вчинках, а в своїй такій сутності. Ось, і такий взірець, я дивлюсь на нього, а він от такий образ, який складається в нашому повсякденному житті воїна, це він. От можна його брати як зразок справжнього воїна і патріота.
Те, що оборонець став до лав захисту добровільно, це не дивно, каже Євгенія, адже ще раніше Ігор мав сильну громадянську позицію, був патріотом.
Він любив Україну, знав багато про наші корені, національні традиції. Оте його, мабуть, що він багато читав, багато знав, мабуть, воно й передавалося у взаєминах зі студентами.
По собі захисник залишив велику родину – батьків, сестричку, дружину, донечку та маленького синочка.
Він дуже любив дітей, він пишався і донькою, і, і синочком, він дуже тішився, що в нього з'явився синочок. Його дуже любив і казав про те, що тато йде на роботу. Тобто дитинство. Він то для сина це робота, а для нього це, мабуть, вже був десь спосіб життя і його покликання.
Життя воїна обірвалося на Донеччині, в районі населеного пункту Константинівка, двадцять восьмого жовтня.
Він хотів бути нашим головою О С Б Б, да, і тут треба було, його вибирали. І тут він пішов в армію, пішов на, на фронт. От так Сережа і остався старим головою. От, а він казав, я вернуся і візьму в свої руки все. Отаке було. А бачите, як сталося.
Свій останній спочинок захисник Ігор Грабко знайшов на секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.